Усім привіт! Напевно, кожна пара через деякий час після народження первістка чула такі вислови. Ну що, коли за другим? В родині має бути хоча б двоє дітей, щоб не виростити егоїста. Чули таке? Чимало батьків через деякий час після народження першого нащадка замислюються про ще одне малятко. Народження другої дитини навіть складніша ситуація, ніж народження першої, тому що робиться наголос на тому, щоб підготувати дитину до появи братика або сестрички. Як правильно піднести цю інформацію до дитини, враховуючи особливості характеру і сприйняття? Як вибрати оптимальну різницю у віці між старшою і молодшою дитиною, щоб між ними не виникало ревнощів і мамі вистачало сил на обох? Про це сьогодні в програмі. Сьогодні зі мною в студії психологиня Катерина Сердюк, а також мама Аня. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю.
Ань, розкажи, будь ласка, як зреагував Мурат на поповнення у вашій родині?
Ну, чесно скажу, він був дуже довольний. Я не очікувала, бо дитина маленька, і я бачу, що багато діток, ну, сприймають як конкуренцію. Ну, Мурат був дуже довольний. В роддомі він фотографувався як ніколи, бо це з братиком. То ми були задоволені.
Яка у них різниця у віці?
Чотири з половиною роки.
Чотири з половиною рочки. І Мурат зараз дуже любить свого братика.
Є таке, так.
Пробує його носити на руках чи ні?
Носив, да.
О, прекрасно. Кать, скажіть, будь ласка, чи існує ідеальна різниця у віці?
Дуже поширене питання. Насправді, ідеальної різниці у віці між дітками насправді не існує. Є плюси і мінуси у кожної вікової різниці. Тобто і по погодки, наприклад, якщо різниця там рік, там є свої плюси для батьків і є свої мінуси. Так і для, там, наприклад, різниця, от як у вас, там чотири з половиною роки. Також є свої плюси, бо вже дитина більш свідомо реагує на це, ніж, наприклад, дитина в один рік.
Да.
Тобто у кожної вікової категорії є свої плюси і мінуси, але у такої ідеальної різниці, яку хочуть почути батьки, такого не існує.
А от як підготувати дитину до народження малюка?
Це класне питання, тому що дійсно потрібно готувати. А, потрібно, по-перше, будь-які зміни, які а, ви точно розумієте, що будуть, які принесуть в життя дитини старшої народження молодшої дитини, потрібно вводити заздалегідь. Ну, наприклад, якщо ви знаєте, що а, там, дитина піде до садочку, то краще в садочок дитину відвести а, раніше, ніж це, наприклад, буде а, одразу з'явиться друга дитина і одразу дитина пішла до садочку. Дитина може просто це пов'язати старша з тим, що а, от з'явився братик, з'явилася сестричка, це все, забрали в мене маму, тепер мене відправили до бабусі чи відправили до садочку. Тобто потрібно будь-які зміни, які ви плануєте вводити, вводити заздалегідь. А, і ну, це такий найважливіший, напевно, критерій, який варто розуміти.
Ань, чи готували ви якось Мурата до появи братика?
Готували. Ну, насамперед, найголовніше, що я йому розповідала, що це буде для нього такий друг маленький. Бо він е, завжди питав мене, а з ким мені гратися, пограйтеся зі мною, а заведіть мене до друзів, чи до нього є двоюрідні брати.
Так.
То я йому розповідала, що це буде маленький братик, ти з ним можеш багато гратися, любити його. І так і виходить.
Я знаю, що у нас в садочку в знайомої нашої були теж, було теж поповнення. І маленька дівчинка, ось вона одразу дуже хотіла сестричку.
Угу.
Але потім, коли народилася, вона почала, ну, дитина почала плакати. І я запитую з цієї дівчинки маленької, питаюсь, ну що, як тобі з сестричкою, чи ну, як тобі з сестричкою? А вона жахливо, вона постійно плаче. Не було у вас такого?
Е, ні, настільки не було, але було е, такі ситуації, коли мені Мурат каже, а мам, ну поклади його, нехай плаче, а ти зі мною пограйся. Він поплаче, заспокоїться.
<laughs> Тобто все ж,
<laughs> Щоб ми його десь закрили в тій кімнаті, отак було.
щоб він просто не плакав.
Ну, і він хотів уваги, а Арсен, звичайно, мішає, він маленький. Ти, будь ласка, ти його туди, давай занесемо в кімнату, а ти зі мною пограєшся. Отак було.
Це такі невеличкі труднощі, так?
Да.
Кать, з якими ще труднощами от може стикатися дитина?
А, ну, перше, так, це брак уваги, і іноді, коли не вистачає уваги, якщо батьки не готуються до цього процесу і одразу вся увага до молодшого, а старшій дитині уваги стає менше, особливо, якщо батьки ще кажуть, ти що не бачиш, я зараз маленькою, відійди звідси, трошечки пізніше підійди. Для дитини це такий стресовий момент, може проявлятися агресія. А ще, якщо ми говоримо ось про вашу також різницю у віці, то може бути ще така, можливо, ви чули, травма повергну-, повергнутого короля. Тобто, коли дитина була на п'єдесталі, старша дитина, вся увага для неї, а тут різко все змінюється.
Да.
І це також така, потрібно батькам бути до цього готовим, потрібно бути готовим до емоцій дитини. Дитина може проявляти емоції, може казати, може злитися, може казати все, поклади, нехай поплаче, а ви приділіть увагу мені. Але тут важливо казати, я тебе розумію, ти, напевно, зараз дуже хочеш уваги, ти зараз засмучений від цього. Я, давай ми зараз з тобою, ти мені допоможеш, наприклад, якщо хочеш, а потім я з тобою помалюю. Тут дуже, до речі, важливий момент ще до появи, якщо ви готуєтесь до появи другої дитини, ввести якісь ритуали ваші спільні, які ви зможете робити зі старшою дитиною при, з маленькою на руках. Ну, наприклад, малювати. А, наприклад, ви малюєте, кажете дитині, давай з тобою щось намалюємо. І в цей момент з молодшою ви щось робите. І ви приділяєте увагу дитині. Читати. До речі, читати також потрібно вводити ще до народження малюка а, другого, тому що ви, знову ж таки, ви можете, поки там ви годуєте, наприклад, молодшого, читати а, щось для старшого. І це знову не буде такою а, разючою різницею, що взагалі немає мені уваги, мама годує, а я повинен чимось там займатися сам. Ви тут читаєте, тут годуєте, це можна поєднати ці процеси, якщо для дитини це був ритуал ще до народження дитинки. Тобто це такі маленькі лайфхаки, які варто вводити.
Як підготувати дитину до того, що він буде старшим в сім'ї?
А, дуже важливо давати дитині відчуття причетності, а, давати можливість обирати щось для малюка. Наприклад, давай ми з тобою оберемо, тільки тут важливий момент, не коляску обирати там, чи ліжечко, не, не ті моменти, на які все ж таки потрібно, щоб батьки звертали увагу. Наприклад, дивись, є два костюмчики, які оберемо для твого братика або сестрички. А, наприклад, коли ви з маленькою дитиною, підходить старший, а ви можете говорити про те, що дивись, він, коли ти поряд, заспокоюється, посміхається, пов'язувати емоції молодшої дитини з тим, що дивись, як ти впливаєш, дивись, яка у вас класний зв'язок, робити на цьому акцент. І, звичайно, давати емоційний, позитивні емоції на тому, що ти старший. А прям не в плані ти старший, не ображай, ти старший, дай погратися, ти старший, тобто це все з негативними емоціями, і для дитини це старший, взагалі приберіть, я не хочу бути старшим. А пов'язувати з позитивними, дивись, ти допоміг, дивись, він посміхається тобі. А, і тоді для дитини це буде якийсь такий момент, що я дійсно старший. Тобто пов'язувати з позитивними емоціями і з плюсами, які дитина в цьому процесі взагалі отримує.
А от які вирази от взагалі не потрібно використовувати?
Угу.
Тому що от ти ж старший, от ти повинен так себе поводити. Ну, от які вирази обов'язково не можна використовувати?
А, ти ж старший, особливо, якщо там, наприклад, дитина зачепила, чи там якось не, можливо, умисно, можливо, неумисно дитині якось там зачепила. Не потрібно казати, ти, не, не потрібно ображати, не бийся, бо він молодший. Просто, якщо ми робимо зауваження, не бийся, наприклад, просто не бийся, це аксіома, не бий будь-яку людину, не тільки молодшу.
Так.
Тобто, якщо ми робимо цю приставку, бо він молодший, для дитини це знову негативні емоції. А якщо ми говоримо про коли ви очікуєте малюка, то не варто казати, ти кого хочеш, братика або сестричку. А це все ж таки не раджу казати такі фрази, тому що дитина може сказати, хочу братика, народиться сестричка. І це знову про ви самі собі складаєте якісь...
Він же засмутиться.
Засмутиться, це будуть негативні емоції, ви знову будете вирішувати цю ситуацію. Краще просто сказати вже, коли ви знаєте стать дитини, що буде дівчинка, в нас буде сестричка. А, це такі важливі моменти. І а, ну, ніколи не порівнювати. Ну, типу, ти старший, він молодший, поділися, дай, зроби, бо ти старший. Тому що це негативні емоції для дитини.
А чи не було у вас такого, що Мурат починав себе поводити, ну, як наче малюк, наче переносився в такий малюковий вік?
Угу.
Є, і навіть зараз є, було, так.
Є.
Я знаю, що це якісь, ну, такі психологічні теж зміни. От чим вони викликані і чому так?
А, регрес, він дійсно може бути при народженні малюка, тобто дитина бачить, що у вас з'явився малючок мал-, маленький, і дитина може себе проявляти, вона також хоче бути малючком. Я також хочу, щоб ти мене погодувала, також хочу, щоб ти мене заколихала. А, і це називається регрес. В принципі, в нормі, якщо давати дитині можливість, не потрібно тут забороняти і казати, ти вже дорослий, ти вже старший, що це таке ти вигадав. А потрібно дати можливість дитині побути оцим маленьким. В нормі воно до місяця триває, оцей такий, отакий стан, і потім пов-, повинен, е, проходити. А якщо він навіть триває більше, це з-, такий сигнал, що дитині потрібно більше уваги. Саме якісної уваги. Якісної уваги, е, це мається на увазі тридцять хвилин в день може бути, але дитина точно знає, що це тільки для неї. Немає поряд молодшого, немає поряд нікого, от очі в очі, ви граєтесь, ви чимось займаєтесь, і це тільки час для старшої дитини.
Як Мурат себе поводить?
Ну, у нас затягнулося, вам скажу, да. Бо м- чотири вже скільки малюку, три з половиною місяці, і до цих пір у нас мама, давай ти мене сьогодні передінеш.
Мгм. Мгм.
А, я, давай ти мене сьогодні покормиш, я буду сидіти, а ти будеш мене з ложечки кормити.
Мгм.
Ну, це не, не щодня таке є, але є.
Мгм.
Я тепер акцентую увагу на те, що ви говорите, що треба більше часу.
Це про... А ще є такий лайфхак, ви можете навіть пограти з дитиною. Давай ми з тобою пограємо в гру. Ти будеш маленький, але давай так, ввечері, коли я заколихаю молодшого, ти будеш маленьким, ми з тобою, я тебе візьму як маленького, я тебе поколихаю, я з тобою пограюсь, я, о, тобто тільки давай ввечері, у нас буде спеціальний час, ви прям дитині про це кажете.
А? А, до речі, так.
Це просто наш особливий, особливий
А,
Так, так.
такий це.
Ви прям робите акцент на цьому.
так.
В принципі, якщо да, дійсно дати дитині цю увагу, як він хоче, це поколихати, це там тиждень потриває, все дитині набридне, тим, тим паче в чотири з половиною роки він не буде хотіти кожного вечора грати, що він маленький.
Не буде просити, так?
Але якщо ви дасте це почуття, в принципі, це повинно звести на ні у ці моменти.
Я прям спробую, бо е, ми випадково просто так з ним погралися, але Арсена колихала, потім взяла Мурата, але він такий був щасливий чогось від цього, що я з ним прям на ручках його колихала як малюка.
Угу. Так. Це, це дуже важливо. Так, так. Це важливий момент, дійсно.
Я пам'ятаю, моя двоюрідна сестра, вони погодки, і моя двоюрідна сестра вирішила погодувати свою молодшу сестричку.
Mm.
І перше, що їй прийшло в голову, нагодувати її котлетою. Ось, <laughs> Настя була маленькою, Мурат не хотів нагодувати чимось таким смачненьким.
Хотів. Вчора він метрову стрічку запхав йому в рот. Каже, ну хай посмокче, бо він все смокче. <laughs> Горішки хотів дуже поділитися. Він просив мене, мама, він же ж теж хоче, вони дуже вкусні.
Було таке.
Але, да.
Але я знаю, що дехто проявляє агресію до інших.
Угу.
Ну, от старші діти проявляють агресію, десь там вдарити, десь там вколоти, щоб тільки дитина заплакала.
Угу.
Чому діти починають агресувати?
А, ну, перше, це знову ж таки різкі зміни. Найчастіше в своєму в консультуванні я зустрічаюсь, коли батьки говорять про агресію від старшої дитини, чи там заберіть, чи приберіть, чи віднесіть, чи просто навіть замахуються, як ви кажете. Це про те, що для дитини це різкі зміни, дитина фруструється, не знає, що з цим робити, що з цими емоціями робити, і вона цю агресію видає, на, наприклад, на молодшу дитину, бо на маму ж не може видати цю агресію, наприклад. Іноді навіть на маму може. А що тут важливо? По-перше, звернути увагу на якісну увагу, чи є якісна увага, саме от якісна час для дитини. А другий момент – давати дитині можливість проявляти свої емоції. Ти зараз злишся, ти, напевно, навіть злишся не на братика, а на мене, бо ти хотів моєї уваги, а я зараз братиком. Тобто дати дитині взагалі зрозуміти, що вона відчуває, тому що іноді дитина не розуміє, вона агресію проявляє, а що її тривожить, вона не розуміє. Дати їй цю можливість зрозуміти. А третій момент, якщо дитина прям замахується, то, звичайно, зупиняти, казати, битися не можна, і знову не додаємо, битися не можна, бо це маленький братик, а ти дорослий. Це просто аксіома, битися не можна. А, і знову третій, четвертий вже момент – емоційний інтелект. Тобто проговорюємо ці емоції, даємо дитині, навіть граємося, щоб дати дитині цю агресію, якщо вона є, виплеснути, але в ігровій формі, в екологічний спосіб, тому що щоб вона не йшла на молодшу дитину. А, І ну, якісна увага – це апріорі, тому що іноді, наприклад, дитину віддають бабусі. Ну, тобто вона в сім'ї живе, але бабуся е, займається старшою, а мама займається молодшою. Для дитини це все.
Молодшою.
Маму в мене вкрали, забрали. А, і агресія на бабусю, агресія на маму, агресія на молодшого, в принципі, агресія. Не знаю, що зробити а, з дитиною. Тому тут дуже важливий цей момент, якісна увага. У нас з тобою буде спеціальний час, ми з тобою тридцять хвилин в день, дитина прям чекає цього часу, але вона точно знає, що в неї є мама, і мама нікуди не ділася, і молодша дитина не забрала в мене маму, не вкрала в мене маму.
А от якщо от цей час, ну, от буває ж таке, що там дитина не по плану лягла спати, чи там от як цей час?
Угу.
Просто віддати цього малюка татові чи бабусі все ж таки, щоб приділити повноцінно цей час дитині?
Угу. А, ви можете перенести, домовитися з дитиною, дивлячись, який вік.
Ну ми ж їй пообіцяли.
А, в принципі, якщо можете віддати, наприклад, що якийсь це процес такий, що малюка можна віддати татові, окей. Якщо не можна, то ви просто домовляєтесь, дивись, я пам'ятаю про наш час, ми трошечки змістимо його. Давай, давай там, якщо у вас є пісочний годинник, ви пісочний годинник ставите, якщо є таймер, заводите таймер, щоб дитині дати зрозуміти, що там ось стільки потрібно чекати. А, і дитина там почекає ще трошечки, і потім ви приділяєте їй увагу. Але якщо ви сказали, що приділи, приділите увагу, то, будь ласка, приділяйте, бо для дитини це ще такий удар, що мені пообіцяли, а потім сказали, у мене молодший. Це точно буде агресія в цей бік.
Ну і на завершення, можливо, б декілька порад нам, як мамам, які вже мають другу дитину або ще лише планують.
Найголовніше – це готуватися, готувати себе і давати дитині реалістичне уявлення про те, що буде. Тут важливо, це класно, якщо ви кажете, що це буде твій друг, але тут важливо розуміти, що коли тільки дитина народиться, це ще не буде прям повноцінний друг, тому що дитина буде плакати, дитина буде хотіти там маму, і ще не, не буде дитина в машинки гратися з братиком або сестричкою. Тому давати дитині повноцінне розуміння, чого очікувати, а, і обов'язково приділити час якісній увазі. Третій момент – ритуали, які у вас були з дитиною. Наприклад, ви вкладаєте спати дитину, зберігайте ці ритуали. Тому що якщо ці ритуали ви приберете, посунете кудись, для дитини це знову ж таки такий агресивний момент для агресії. Тому якщо є ритуали, зберігайте ці ритуали обов'язково зі старшою дитиною.
Дуже дякую вам за розмову та за такі цінні поради. Я думаю, що і Ані вони знадобились, і нам також у нашому
Да.
Дуже дякую вам.
повсякденному житті. Дякую.
Як підготуватися до вагітності?
Кожній майбутній мамі буде дуже цікава інформація саме як підготуватися до вагітності. Підготовка має бути комплексна, тобто кожна жінка має достатньо харчуватися, багато відпочивати, отримувати багато позитивних емоцій, звісно ж. Також займатися достатньо в міру фізичним навантаженням, тобто не обмежувати себе ні в чому, якщо вона до того займалася активно спортом. Так, спорт має місце, але просто зменшити його кількість і, відповідно, можливо, навіть трішки силові, якщо якісь навантаження. Також гарно спати, ну і менше хвилюватися, це по можливості. Також за три місяці до, як всі гінекологи рекомендують вживати фолієву кислоту. Добова її доза складає чотириста мікрограм. І зазвичай можна, звісно, і окремо фолієву кислоту приймати, а можна, зазвичай купують просто в аптечній системі будь-який мультивітамінний комплекс. В кожному із таких препаратів є фолієва кислота. Відповідно, перед тим потрібно визначити рівень вітаміну Д, якщо є його дефіцит, також додати у формі ще додатково таблетованих препаратів вітаміну Д. В загальному вагітність – це норма, тобто це фізіологічний стан, який не потребує якоїсь такої надто великої підготовки. Це має просто бути, жінка має бути готова до того, що вона планує вагітність.
Що робити, якщо між вагітностями пройшло багато часу?
Якщо між вагітностями у конкретної жінки пройшло великий відрізок часу, так, її організм вже забув, що це таке вагітність, да, як вона проходила, це рахується нормально. Тобто це фізіологічно так закладено організмом, що кожна жінка наша, наша свідомість кожної жінки, да, вона забувала, в нас ніби стирала оті якісь неприємні моменти, болючість, тому що ж кожна, кожні пологи – це максимально болючий процес, який відкладається, да, на, на підкірковому шарі як великий стрес для організму. І для того, щоб жінка була готова до знову перенести цей такий стрес, їй потрібно, відповідно, трішки часу. Якщо це проходить, там, наприклад, більше п'яти років сам проміжок, це абсолютно рахується нормально. Єдине просто, що тут ще відіграє роль вік жінки, тому що з віком е, нашаровується ще багато супутньої патології, і яка завжди е, дає про себе знати, коли є вагітність. Е, тому що е, організм жінки, він несе е, навантаження за двох. І, звісно, якщо в жінки з віком там якісь хронічні захворювання приєднуються, то, відповідно, е, так, вони будуть загострюватися і вони будуть набагато яскравіше проявлятися під час вагітності. Тобто, чим молодша жінка вагітніє, то тим, звісно, що ж краще. Але як такого проміжку, якогось стандартного, що бажаного, там, наприклад, що якщо там ви витримуєте таку паузу там, в п'ять років, допустимо, да, між вагітностями, то буде легше, там, чи вона пробігати, там, чи, наприклад, це оптимально, ідеально, такого немає. Тобто, якщо між єдине, що е, термін бажано все ж таки е, рік, як, ну, не, не частіше, тобто якщо має пройти хоча б рік для того, щоб організм жінки відновився. Тобто, наприклад, якщо є, настають вагітності на фоні лактаційної аменореї через півроку, то так, це реально, ну, це для організму жінки це навантаження і доволі сильне. Тому в цей період завжди гінекологи рекомендують використовувати методи контрацепції надійніші, ніж лактаційна аменорея, тому що жінка рахує, в неї немає менструації, то вона і не завагітніє. Але є такі і досить часті ем, випадки, коли вагітніють зразу ж після пологів. Тому тут так, це досить важливо.
Чи потрібно обстежитись перед плануванням другої, третьої чи наступних вагітностей?
Е, якщо проходить Зазвичай великий проміжок між вагітностями, то відповідно бажано, щоб жінка пройшла ряд гінекологі... просто прийшла на профілактичний огляд до гінеколога, під час якого ми обстежимо її. Саме ми наберемо, наприклад, цитологічний мазочок, це той показник стану шийки матки, який нам важливий перед пологами. Також ми зробимо У З Д, чи немає ніякої супутньої патології, чи матка здорова, чи яєчники в нормі. Також під час планового гінекологічного огляду, понятне діло, ми наберемо мазки на інфекції для того, щоб подивитися, чи немає ніякої інфекції всередині в піхві. І, відповідно, якщо є якісь зміни, то ми їх проліковуємо, це називається як санація, да, пологових шляхів перед вагітністю, тому що там буде проходити дитина через пологові шляхи і, відповідно, інфекцій там не повинно бути. Тобто, якщо е, жінка має реально якийсь такий вже е, солідний проміжок між пологами, то бажано, щоб вона прийшла на огляд до гінеколога і запланувала повністю всі необхідні обстеження відповідно до планового огляду.
Рекомендації лікаря.
Ну, на завершення, що хотіла би сказати, ходіть на щорічні планові огляди, а не тільки між, в проміжках там, да, між вагітностями або чи тільки лише тоді, коли ви плануєте вагітніти. Тому що е, жінка має бути здорова в будь-який час, і е, вона має також приділяти трішки собі часу, а не тільки е, своїм дітям та дітородній функції. Е, Будьте здорові та щасливі, миру нам!
Якось син мені сказав: «Мам, я не хочу брата чи сестру». Я здивувалася і запитала, чому? На що він відповів: «Бо ви мене станете менше любити». Звичайно, я пояснила йому, що від того, що у нього з'явиться братик чи сестра, любов до нього не зменшиться. Пройшло трохи часу, і коли ми їхали в авто, мій семирічний син продовжив цю розмову такими словами: «Я не проти братика». Я знову запитала, чому? На що він відповів: «Якщо у Бога вистачає любові для кожного, то й вам вистачить для нас обох». Друзі, Господь любить вас, усіх і кожного. Пам'ятайте про це. І до зустрічі!